Вот в таких вот мы днях, как можно заметить.
Я красивый.
Она украла мой телефон.
Как обычно. Ты этому удивляешься, а, Маша?
Я возмущена. Понимаете?
Несу їй в рот.
Дуже просто. Не люблю. Ти якийсь притрушений, їй богу, зайнятись нічим.
Чому я? Яка ваша сама неулюблена?
Я думаю, а він ще хотів з нами поїхати. Вам взагалі.
Всім привіт! З вами знову я, Катя, і не тільки я. Поздоровкайтесь, скажіть, хто ви, в петличку бажано говорити.
А що я починаю зразу? Ну, коротше, якщо ви мене пам'ятаєте, мене звати Маша, я подруга Каті. Ну і все, вам досить.
А я Лілія, також подруга Каті.
Вони вже зі мною неодноразово знімалися, особливо оця клуша. Я зрозуміла, що
Ти на Машу показуєш чи на мене?
особливо вам зайшло відео, де вона розповідала про олімпіаду з біології. Там більше 100 переглядів, да. Я офігела. От, тому сьогодні ми з ними поговоримо, не повірите про що. Ми приїхали на відпочинок. Тут недалеко кордон з Білоруссю, <laughs> тому нам дуже весело.
Тому будемо розмовляти про картоплю.
Да, і тому ми будемо розмовляти українською, щоб якщо картопляники прийшли, нам було пофіг.
Будемо нападати на Білорусь.
Хоча треба навпаки російською тоді.
Дай. Ми будемо на Білорусь нападати.
<laughs>
Якщо прийдуть картопляники, нам вже піздець.
Теж вірно. Ну вони не прийдуть, вони припливуть.
А чого ні?
Ну, коротше, тут дуже гарно, а ще дівчатам в очі слипить сонце, тому не звертайте увагу.
Слипить?
Слипить. Забите, я давно не розмовляла українською.
Забити?
Я зараз тебе заб'ю.
Кого?
Ми їхали сюди 2 години на велосипедах, ми трошки стомились, тому наш вигляд не дуже привабливий.
Нормально.
А, так от, про що ми сьогодні поговоримо? Ми ж приїхали на відпочинок. А що роблять на відпочинку? Ну, по-перше, можуть поплавати.
Відпочивають.
<laughs> Відпочивають. Маша, що роблять на відпочинку?
Копають нору. Ліля копає нору.
А ще обов'язково немає жодного відпочинку, коли людина не їсть.
Щоб ви розуміли, ми пересіли на іншу лавочку. Напроти, да. У нас стоїть наша їжа. Ось тут стоїть домашня черешня.
Моя попрошу
Пригощайтеся.
Да,
помітити, як там, зауважити, зауважити.
Пригостіть. Ой, господи.
чуть не впала. І я черешня. А там стоїть, ну, близенько попити.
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 Фейкап, я трошки хворію. Ви не відповіли на питання, яка ваша улюблена страва?
Страва.
Яку ви не вмієте готувати? <laughs>
А, не вмієте готувати.
Ні, може, вмієте.
А якщо не знаєш, ну ти не пробував.
Ну, називай, нормально.
Найсмачніше, що я їла, це коли ми були в Карпатах і до борщу подавали, коротше, намазку на хліб. То було саме смачніше, що я тільки в житті їла.
Пониже опускай, ну куди ти її в рот суєш?
Да.
Не суй її в рот.
Мені постійно казали, треба отак, щоб був мікрофон, щоб
Це на вокалі, на журналістиці по груди.
Перепрошую. Я ось так би не стою.
Дай свою культяпку.
Не варто, воно потім звук.
Так на мікрофон, що ти, блін, культяпку мою тримаєш?
<laughs> Я відповім банально дуже просто. Суші.
Вони теж суші.
Не розумієте ви життя.
О, я обожнюю суші, вони різні, вони смачні, особливо якщо з красною рибкою і авокадо.
Там у нас ковбаса за 60 гривень лежить. І пів батона.
Значить, друзі, тихо.
А у нас огірок є. Нормально.
Друзі, суші по-українськи. Значить, огірочок, помідорчик, ковбаска.
Сало.
Сало я не люблю.
Сало.
Ну, це ви по
О, одобряю.
О!
бажанню там цей, да. Добавляєте щось і їжте. Дуже буде смачно.
До борщу бажано.
Я знаю, як правильно їсти борщ. Ну, це для мене такий ритуал. Перше, борщ повинен бути гарячим. Прям гарячий. Чесничок і чорний хлібчик. Можна гріночку з чорного хлібчика. Можна просто чорний хлібчик. А головне, щоб був чорний хлібчик. Береш часник. Кусаєш або це цілий зубчик. Це як вже хто зможе. Береш ложку гарячого борщу і заїдаєш хлібчиком. Все.
Ось прийшов до вас молодий чоловік в квартиру. Ну, всі знають, що
Фу!
до серця чоловіка шлях прокладається їжею, так?
Не тільки у чоловіків.
Да, до речі.
А це вже не важливо.
До речі, так.
Так от, він до вас прийшов до вас такий чоловік і каже: готуй їсти, що ви перше йому приготуєте?
Я осуджую.
Ой, ну, якщо ви перше скажете, я б сказала, що так.
Ну, так а де вона не права?
Ну, да. А де там кохана моя дружина, чи там кохана моя дівчина?
Ні-ні-ні.
Любо моя, кохана зірочко, я сьогодні пізно повернуся з роботи, можеш мені щось приготувати?
О, да. Да, смачненьке.
Ні, друзі.
А що приготуй мені щось. Пішов нафіг.
Та я грубо сказала, я ж кажу образно, блін.
Друзі, от дивіться. Якщо у вас...
Цінуйте себе.
Ні. А, дивіться, якщо у вас з'явиться чоловік, то ви будете йому готувати тільки тоді, коли він купить вам машину, квартиру, 1000 букетів, цукерочок.
Або жінка.
Ось тоді ви йому готуєте так.
Ще посудомиючна машина і мультиварка.
О.
Питання залишається відкритим. Що перше ви їм приготуєте?
Не знаю. Я б спитала, що він хоче.
Борщ.
Борщ. О!
Та борщ готувати, блін, 200 літ.
Та ні.
200 літ. Нічого страшного, ми з ними поділимося їжею.
Ну це ж прикордонна зона, це нормально.
Ну, дивіться, ви ж кажете, шлях до чоловіка через шлунок. Ну, ось ми їх покормимо.
Да. Так не. Ага, зараз.
Нагодуємо. Та чого?
У нас пачка мівіни типу.
<laughs> Думати нагодуємо.
Пачка мівіни і півпалки колбаси.
Добре, ми почали про національні страви. Як ви думаєте, перше, що мають приготувати іноземці українці?
Іноземці що?
Іноземцю українці. От ми
А.
Давай в один голос.
приїжджали до Польщі, і те, що нам запам'яталось, це була макарони з трускавкою і йогуртом трускавичним.
Давай. Що мені не сподобалося. Так, давай, окей. Раз, два, три.
Борщ.
Борщ.
Справедливо. А якщо в Польщу приїхати, що тобі більше не запам'яталось?
В Польщі? Ну там є такий певний аналог борщу. І мені там сподобались супи.
Угу.
Вони не дуже були наваристі, вони для мене були смачні. В нас так особливого, типу, вибору не було, ну, типу, що є, то є, ну, їж. Ось, тільки якщо там з вечора щось залишилось.
Я би сказала, в Польщі там було менше приправ.
І це також. І там по більшій частині нас готували макарони.
Там дуже така.
Я чекала вареник. Я приїхала першим ділом.
Як ви відноситесь до їжі на природі?
Чудово.
Якщо це буде шашлики, особливо із Семена, то супер.
Сама пробачу. <laughs>
А ми не уточнимо, який сьома.
Ну, я то знаю, як
Да. Може, це твій кіт.
Це не прикольно. Це ще гірше.
капець.
Да.
З'їздила з дівчатами на відпочинок.
Ну,
Я думала, а він ще хотів з нами поїхати. Він взагалі притрушений.
Окей, тоді.
Нікого цього. Як? Інстинкту самозахисту.
Чи знаєте ви, чим відрізняється веганство і вегетаріанство?
Веганство — це коли ти їсиш ну, тільки рослинну їжу. А вегетаріанство — це коли ти не їсиш тільки м'ясо. Ну, там, рибу, яйця ти їш. Ну, якщо ти чогось просто не їси, бо тобі там не подобається, це одне. Але вегетаріанці не їдять тільки м'ясо. Ну, там, рибу, молоко вони їдять, рибу вони їдять, а вегани ні. Вони тільки рослинну їжу.
Маша, як відносишся до веганів, вегетаріанців?
Вона до них не відноситься.
ти якийсь притрушений, ну, їй богу, зайнятись нічим.
Ну чого?
Все.
Ну, може, в людини є причини відмовитися від м'яса, там он, звірі помирають.
Я знаю.
Люди теж помирають.
Так ми їх і не їмо.
Поки що.
Я знаю, я дивлюсь за однією блогеркою. Вона розповідала, вона вегетаріанка, вона розповідала, ну, чому. Бо колись вона побачила, як зарізають свиню, і тепер просто не може їсти м'ясо.
Окей, як ви відноситесь до сирої риби?
Ну, я б таке не їла.
Блін.
Я знаю, є сашимі?
Не знаю точно, що японську кухню брати.
Значить, сашимі це там свіжа сира риба нарізана. Я б таке не їла. Я ботулізму боюсь. Які не...
Дивись, є суші.
А, ну да, до речі.
Є сельодочка.
Ну ти ж не їш суші.
Ну, сельодочки, сельодочки.
Сельодочка, я не знаю, як на українській буде. Напишіть в коментарях, як буде сельодочка.
Клікбейт.
Скумбрія.
Скускумбрія.
Кус-кус-кус-кус-кус-кус.
Скускуску.
Ну, вона засолена.
Ну, але все одно сира.
Ну, все одно вона засолена хоча б.
Але сира.
Вона засолена.
Але сира.
Вона засолена.
Зараз буде fight.
Але сира.
Вона хоч якось типу оброблена.
Оброблено, типу, хімікатами.
Не.
Ну да, хімія. Навколо нас хімія, це теж хімія. Яка ваша сама неулюблена їжа?
Коротше, якщо ви колись харчувалися в столовій, то там подавали, коротше, якесь галіме какао, яке на смак було, наче вам взяли тряпку якусь, помили підлогу, вичавили оцю всю жижу.
А мені подобалось. Це була кава без кофеїну, ти, блін.
Це кава?
Ну да, какао, воно відчувалося як какао.
Ні, це було якесь галіме какао. Ну, коротше.
А було щось між какавою і кавою.
Я то таке не пила.
Було какава.
Кава.
Какао.
Ти какашка.
Багато людей кажуть какава, а ви знаєте, яка вона на смак?
Ну, одне із це також в столові це підлива з м'ясом.
Та що у вас в столовій?
У мене травма. Або салат з буряка і майонезу. Я б таке теж не їла.
А мені не подобається окрошка. З квасом особливо. Яку їжу ви ніколи не порадите їсти дітям?
А дітям яким?
Ну, будь-яким своїм дітям, наприклад.
Їм дітям?
Це он ребенок родился вчора. Или сьогодні.
У нас до тебе питання. Не їжте пісок, діти. Я ось пам'ятаю, колись була маленька, мені батьки розповідали, що ось були теж на якомусь пляжі, а я була якоюсь малою ще карапузом, коротше, і розказувала, як я пісок хавала просто тоннами.
О, да.
Вони намагалися мене якось берегти від цього, а я все одно оце їла.
О, я теж не рекомендую їсти пісок, бо то вже, ну все. А, не їжте холодні пельмені. Це <laughs> у мене травма дитинства за них.
О, так, до речі, згодна. А от я знаю, що останній навчальний рік ви не годувалися в столовій. От що мало з'явитися в меню такого, щоб ви почали платити за столову і їсти в ній?
Теплі пельмені.
<laughs>
<laughs>
Хорош.
Суп і хліб.
Так суп був, хліб був.
Через раз.
Ну і що, ну був же.
Через раз.
Ну за рік там багато було.
<laughs> Так за рік.
Нормальна пюрешечка, звичайно, домашня, коклеточка з відбивною, щоб як з кулак, більше, ніж кулак мій.
Була. Була. Була.
Ніфіга собі котлета.
Ну, не котлета, а відбивна була велика.
Відбивна.
Там дуже смачна була. До речі, комусь з волосинку попалась, але це вже таке. Це вже інше.
Це вже так, то білок.
Да. Ну, це. А, ну так,
Це для спортсменів, тут топ-білок.
Бляха, у мене зараз знову.
От. І нормальне какао, будь ласка, ну робіть нормальне какао. Чай навчились робити, а от каву і какао ні. Що за приколи?
А ти в нашій столові хоч раз годувалася? В ліцейській?
Так.
Я да.
Ну, колись давно.
Я пам'ятаю на першому курсі.
Ось перше, мабуть, ще друге, як оце до війни.
Да. Ну да.
Як ви відноситесь до людей, які не харчуються вдома, а їздять тільки там по ресторанах, кафе?
Багаті люди.
Мажор.
Ми до них не відносимося.
А ви б хотіли бути як вони?
Але хотіли б.
О!
Що?
А хотіли б бути як вони?
Чо ні? Тільки не в Славутичі, бо в нас мало де поїш.
Ні, ну можна, якщо захочеться.
Ну, можна.
Ти просто відкрий свій ресторан і там їж.
<laughs> О!
Ничего себе. Так, а ты заигрываешь, мы это, лодку крадем.
Бля.
Почему я?
Смотри, Кать, ты идешь вот туда на берег к нему.
Ага, я, конечно, туда иду, и мне такие оба, и вот водичку.
Не, а мы плывем с Машей под водой.
Ой, ёб твою мать.
Мы что, как баклан будем так вот.
<laughs> Да. Короче, под водой плывем. Хотя ты, Кать, мужика будет пить лодку. Катя садится в лодку, мы в лодку.
Катя ему, короче, левой, правой, короче, бьет его.
<laughs> Вот.
И в Беларусь?
<laughs> Нет, не мы сюда.
Куда ты в Беларусь его бьешь уже?
<laughs> Тут по течению буквально. В противоположную сторону.
Да вообще, мы в Беларусь.
А где так нет?
Туда, вот туда заплываешь, туда.
Что за рейс в Беларусь?
Там уже граница должна быть, да.
Вот туда?
Що краще? Купити в магазині чи приготувати вдома?
Я думаю, дивишся, що.
Да, дивлячись що. І дивлячись, який магазин. Бо, наприклад, в Сільпо є, ну, непогані, там є і своя кафешка. Там смачно, там дешево.
Так форі теж.
Ну, Форі там не супер дешево.
Ну, згодна.
То не та кафешка. Там кафешка з піцею, а в Сільпо кафешка з картоплею, з...
Ти про Чернігівське сільпо, а не те, що було в нас.
Да. Чернігівське.
Ну от.
В нас нічого не було.
У нас було сільпо.
У нас було Сільпо.
Будемо завершувати.
Так.
А що є ще питання?
Та все, та я ж з голови брала.
Досить. Ми на сонці вже, в мене голова пече.
Я зморила.
Придумайте свої останні слова. <laughs>
Що мені по класиці казати Трансильванія, Месопотамія?
Давай щось нове.
Ну як
Давай нову.
Гондурас.
це було?
Це було, давай ще щось. Давай.
Карибська криза.
То нас хтось.
Жінка. Слава Богу.
Священник, що?
Ти жінка.
Друзі, дякую вам за перегляд. Я забрала у цих клуш мікрофон. Тепер можу сама говорити. Тут, до речі, дуже класна водичка. <laughs> Дуже дякую вам за перегляд. Ми прощаємося з вами і до наступних зустрічей. Всім па-па-па!
Побачимо.
Вам трошки видів покажу. О, така краса. Там он наша їжа.
Ой, там уже того.
И какую-то женщину подцепил.
Більш одягається, так щоб її не задіти. І ось там наші речі.
Ти на
Десь там. Ну що, друзі, всім привіт. Ми знаходимо.
А, ти. <laughs> Випрямити спину.
Дубль 2. Всім привіт. Та ідіть в баню.
Не пихай мені в рота, будь ласка.